Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Дітки, подивіться, як багато будинків навколо. У всіх цих будинках мешкають люди. Є маленькі будинки, одноповерхові. Зазвичай в ньому живе одна родина. А є будинки високі, багатоповерхові. Як ви вважаєте, скільки сімей мешкає в них? Молодці, багато. У кожного будинка є стіни, дах, димохід, вікна та двері. А давайте спробуємо самі побудувати багатоповерховий будиночок, ніби справжні будівельники. Але спочатку приготуємо пальчики до роботи. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Походили, погуляли і ще трішки пострибали. Почав дощик накрапать, стали пальчики тікать. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Походили, погуляли і ще трішки пострибали. Почав дощик накрапать, стали пальчики тікать. Починаємо працювати. Ось такий будинок вийшов у мене. А який вийшов у вас? Дітки, з нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення та до нових зустрічей!